Вітаю усіх цього суботнього вечора. Слава Богу, минає спека, минає минула повітряна тривога. Хочеться вірити, що Бог зберіг життя, що обійшлося усе добре, обійшлося тільки збиттям. Ще не переглядала там нічого, ніяких каналів. Чекаю, пізніше перегляну, але ну, що маємо, те маємо, а що робити? Вийшли он з сусідою на городі, поговорили, поплакали, вдень до роботи руки не стояли, а тут мусиш себе уже чимось та й зайняти, от щоб якось цей напругу цю зменшити. Взяла відро, пішла до своїх огірків. Ти ще більше розтривожилась. <laughs> Думаю, що з ними робити, з цими огірками? Вже там Валя запитувала, дівчата, що робити з огірками. Вибрала. Повнітеньке відро ось таких опецьків, і це я ще пройшла заледве половину своєї шпалери. Тобто ще одне таке відро півтора буде. Що зараз надумала робити? Саме, знаєте, саме час. Пів дев'ятої вечора. Пів дев'ятої, так, трішки тут попідмітала, де було качанчики понакидувані. Придбала я собі ось такі відеречка, зараз показую їх відразу. Так. Та ось такі відеречка харчові. Так, вони тут на чотири з половиною літри кожне відеречко. Чотири такі взяла. Поки що винесла два. Напевно, що заквашу зараз у два відеречка заквашу, щоб уже не в банки квасити. І ще візьму два, і, напевне, у тих два засолю, щоб потім були на капусту. Ну, а що робити? <laughs> Пів дев'ятої вечора, саме, знаєте, саме, саме добре. Сонце сідає, вітерець такий собі легенький. От, та й кажу ж, та й все рівно хочеться себе чимось зайняти, тому що тривожно. Але ми будемо заготовляти на зиму і вірити, що все у нас буде добре. Так, великі, он які вже нікуди не покладу, це точно, порозрізала, трублять качечки. Так зробила, щоб вони собі тут мені не заважали. Винесла собі вже часник, цибулю, нарвала собі вже листя смородини, вишні, кріп, хрін зразу з города несла, відеречка стоять, винесла собі сюди мішечок солі відразу і ложка там всередині для того, щоб поміряти зараз от сіль. І буду накладати у відерка огірочки. Огірочки як у бочку.
Повистелювала в відеречках денця. От. На кожне відеречко дала по цибулині, по кілька зубків часнику. Часничок гарний, мені такий часничок любо обирати, величенький. А тепер зараз буду складати щільненько огірочки. Буду накладати щільно. Чому? Тому що побачила по банках, що коли вони добре прокисли і вже заливала, щоб заховати в погріб, то зменшується, зменшуються огірочки. Ось, і є ще вільне місце лишається. То я що зробила, коли закривала, уже коли заливала е, прокипяченим розсолом? Е, з півторачної баночки огірочки позапихала щільненько у двохлітрові, щоб вони такі не були пустенькі. От, і е, уже тоді е, у погреб. А тепер буду, то ці вже буду так їх складати щільненько. Вечоріє, геть вечоріє. Навіть не дивилася, котра година. Ось так собі звідти такі сутінки, туди навколо. Вже навіть не видно, як сонце сіло, вже зайшло десь геть туди за хати. І знаєте, якась така тиша, такий спокій, люди працюють, цвіркочуть цвіркуни, вітерець стих, і навіть не віриться, що ось це нещодавно навіть аж до нас долунали звуки вибухів. Сподіваємося, що це була робота П П О. Ось. Ну, геть не віриться. Я прийшла по друге відеречко огірочків, тому що е, багато ось таких. Багато отаких виливаю, от, які вже буду тільки стирати там чи свиням, чи качкам перерізати. От. Тому одне відеречко я заклала, і мені потрібно тепер на друге відеречко. І вже так зробила висновок, що солити ті, що на капусту, то вже сьогодні не буду. Ну, тому що вже навіть якщо я їх і навибираю, то все рівно, то все рівно вже буде, ну як, можна в хату йти, звичайно, але, але в хаті не хочу, тому що в хаті гаряче. В хаті, знаєте, зараз е, вечір на вулиці вже свіжо, а у хаті таке якась задуха. Так, вибрала ще відеречко, висипаю зараз у воду. Думала, що буде більше, але ні. Якраз дійшла шпалеру з обох сторін і ще ось таке відерце. Ну, може, де пропустила, тому що вже сутеніє, то не без того, але якраз у два відра я вклалася і зараз буду наповнювати. Ось моє це відеречко вже е, повненьке. Просто ось так зверху ще, може, менше подокладаю, а це відеречко пусте, зараз буду закладати це відеречко.
Що ви думаєте, вже знімаю вам під спалах, тому що <laughs> на вулиці темно, пів десятої. От, заклала я ось такі повні відеречка цих огірочків, е, приклала уже листячко хрону. От, і що хочу сказати, що відеречка краще за банки, тому що ось чотири з половиною літри, але в трьохлітрову і півторачну банку я б не вклала стільки огірочків, як вклала їх у відеречко. Якраз я доквашую огірочки, Юра сіна попідгортав. Одним словом, що я розповідала, що подобається мені тим, що от широке дно, і воно дозволяє ось так їх гарненько вкласти, добре поспихати, куди видно, куди такого можна ширшенько покласти, куди можна меншенько покласти, запихнути. І тут немає багато отак вільного місця. Ну що, тепер, оскільки відеречко на чотири з половиною літри, то я насипаю ще сюди зараз кожне відеречко по чотири з половиною столових ложки солі. Ось таких ложки, повненьких з невеличкою гіркою. Ось так. Одна. І є так. Одна, дві, три, чотири і з половинка. Ось тут десь насипана. І зараз так само і в це відеречко. Тепер беру прямо з шланга водичку, легенько, так, щоб сіль не вимивалася, а щоб забігала туди так потрішки-потрішки, щоб сіль, о, все, сіль забігла. І звичайною проточною водою прямо зі шланга на вулиці заливаю повне відеречко, одне, друге, накрию зараз кришкою і ще трішки потрушу, щоб, щоб сіль. Так. Все накриваю і несу у хату. Накриваю, побовтаю і в хату. О, ось такі о, огірочки у таких відеречках будуть. Це будуть квашені, а ще зроблю такі е, засолені. Засолені, щоб ото на капусту.